Вітаю! Розглянемо ключові ідеї книги «Киснева перевага» Патріка Маккеона. Прості, науково доведені дихальні практики, які допоможуть вам стати здоровішими, стрункішими, швидшими та підтягнутішими. Вступ. Чому наше дихання – це ключ до енергії та здоров'я? Більшість із нас навіть не задумуються, як ми дихаємо. Ми вважаємо, що чим більше повітря, тим краще. Але це не так. У книзі «Киснева перевага» автор із дихальних практик та експерт Патрік Маккеон доводить: надмірне дихання – це головна причина хронічної втоми, поганого сну, тривожності, зниження імунітету і навіть астми. Правильне дихання через ніс повільно, ритмічно, з високою толерантністю до вуглекислого газу, здатний змінити ваше життя без жодних пігулок і дієт. Дізнайтеся, як дихати, щоб мати більше енергії, краще спати, швидше відновлюватися та почуватися сильніше. Про Патріка Маккеона. Патрік Маккеон – всесвітньо визнаний експерт у сфері дихання, сертифікований інструктор за методом Бутейка. Метод Бутейка – це техніка дихання, розроблена українським лікарем Константином Бутейком у 1950-х роках. Вона базується на ідеї, що багато хронічних захворювань, особливо астма, гіпертонія, апноe сну, панічні атаки, пов'язані з хронічною гіпервентиляцією, надмірним диханням. Основна ідея методу. Бутейко вважав, що багато людей дихають занадто часто і глибоко, втрачаючи надто багато вуглекислого газу СО2, який насправді потрібен організму. Зниження рівня СО2 може призвести до спазму дихальних шляхів, судин, погіршення кисневого обміну, що спричиняє або посилює симптоми захворювань. Основні елементи методу – зниження дихання, навчання дихати менше і спокійніше, зменшуючи кількість вдихаючого повітря. Друге. Ніс – головний шлях дихання. Завжди дихати тільки носом, навіть під час сну і фізичних навантажень. Третє. Контрольована пауза, затримка дихання під час спокійного дихання. Четверте. Розслаблення, уникання гіпервентиляції під час стресу або навантаження. Вправи на затримку дихання, спеціальні вправи для тренування толерантності до СО2.
Застосування методу. Метод Бутейко часто використовується як альтернативний або допоміжний засіб для лікування астми, хронічного бронхіту, апное сну, тривожних розладів, гіпертонії, алергії, хропіння. Сучасні дослідження показують, що нормалізація дихання через ніс і зменшення гіпервентиляції дійсно може покращити стан при деяких захворюваннях, особливо при астмі. Патрік Маккеон у дитинстві та молодості страждав від астми та хронічної втоми та постійно залежав від інгаляторів. Він змінився, коли відкрив для себе силу правильного дихання. З того часу Патрік присвятив своє життя навчанню інших, як дихати повільніше, глибше й ефективніше, щоб зміцнити здоров'я і покращити якість життя. Він працює з олімпійськими спортсменами, дітьми, бізнесменами і всіма, хто хоче отримати максимум енергії, концентрації та витривалості, без стимуляторів та медикаментів. Його книга «Киснева перевага» стала міжнародним бестселером і змінила уявлення про дихання мільйонів людей у всьому світі. Перше. Міф про глибоке дихання. Багато хто вважає, що глибоке об'ємне дихання через рот – це правильно, але насправді це один із найголовніших міфів. Патрік Маккеон пояснює, надмірне дихання шкодить тілу, бо зменшує рівень вуглекислого газу СО2 у крові, а це погано. СО2 не ворог, він потрібен, щоб кисень потрапив у клітини. Коли ми дихаємо занадто багато, кисень не доходить до м'язів та мозку, і ми почуваємося втомленими, знервованими, менш зосередженими. Висновок: правильне дихання – це повільне, негучне дихання через ніс, а не глибоке ротом. Це допомагає тілу краще використовувати кисень і працювати на повну силу. Друге. Дихання через ніс – це ключ до здоров'я. Патрік Маккеон наголошує, дихання через ніс – це природний фільтр і потужний інструмент для здоров'я. Коли ви дихаєте через ніс, повітря зволожується, зігрівається та очищається від бактерій, пилу та вірусів. Носове дихання також активує вироблення оксиду азоту, молекули, яка розширює судини, покращує кровообіг і знищує шкідливі мікроорганізми. На відміну від цього, дихання ротом спричиняє сухість в роті, підвищує ризик інфекцій, порушує сон, наприклад, хропіння. Висновок. Щоб мати енергію, хороший імунітет та ясність розуму, дихайте носом, не ротом.
І вдень, і особливо вночі. Третє. Спокійне та повільне дихання. Патрік Маккеон підкреслює, щоб бути енергійним, здоровим, потрібно дихати не глибоко, а повільніше та спокійніше. Повільне дихання активує парасимпатичну нервову систему. Це знижує стрес, стабілізує серцебиття та покращує концентрацію. Швидке або глибоке дихання, особливо ротом, може викликати гіпервентиляцію, що знижує рівень СО2 у крові, обмежуючи доступ кисню до мозку й органів. Маккеон рекомендує тренувати легке, малопомітне дихання, так зване спокійне дихання. Вдих через ніс, повільний тихий видих, відчуття легкого повітряного голоду – це ознака, що дихаєте правильно. Висновок. Спокійне носове дихання допомагає заспокоїти тіло і розум, підвищує витривалість і ясність мислення. Четверте. Контрольоване зменшення дихання. Патрік Маккеон пропонує методику контрольованого зменшення дихання, яка допомагає покращити здоров'я, підвищити витривалість і навчити тіло ефективніше використовувати кисень. Суть методу – дихати менше, а не більше. Це звучить нелогічно, але зменшення кількості вдихаючого повітря призводить до збалансування рівня вуглекислого газу СО2, що дозволяє кисню легше проникати в тканини та мозок. Практика виглядає так: спокійно вдихати через ніс, повільно, м'яко видихнути. Утримати дихання після видиху до відчуття легкого дискомфорту, потім знову повільно вдихнути. Такий підхід активує швидкий рівень СО2. Результати: покращення витривалості й сну, зменшення тривожності та втоми, нормалізація артеріального тиску і дихального ритму. П'яте. Спорт і дихання. Патрік Маккеон детально пояснює, як дихання впливає на фізичну продуктивність і як за допомогою правильного дихання можна значно підвищити спортивні результати, витривалість і відновлення. Основні ідеї: дихання через ніс під час тренувань. Навіть під час фізичних навантажень Маккеон радить дихати тільки носом, наскільки це можливо. Це покращує оксигенацію тканин, зменшує частоту дихання, тренує діафрагму, знижує частоту серцевих скорочень. Затримка дихання під час видиху.
Це прийом імітує фізичне навантаження, підвищує рівень толерантності до СО2 і тренує тіло ефективніше використовувати кисень. Детальні вправи як частина тренувань. Маккеон пропонує включити в спортивний режим дихальні тренування для покращення витривалості, фокусу, стресостійкості. Переваги: менше задишки, швидке відновлення, краща енергетична ефективність, зниження ризику перенавантаженості та перевтомленості. Порада від Маккеона. Навіть найкраща тренованість не допоможе, якщо ви дихаєте неправильно. Шосте. Здоров'я дітей і дихання. Патрік Маккеон наголошує, правильне дихання в дитинстві – основа здоров'я на все життя. Правильне дихання, особливо через рот, може призвести до численних фізичних і когнітивних проблем. Основні ідеї. Дихання ротом шкодять дітям. У дітей, які дихають ротом, частіше спостерігається порушення сну, хропіння, проблеми з концентрацією, погіршення імунітету, викривлення щелепи та прикусу. Носове дихання критично важливе. Важливо навчити дитину дихати через ніс і тримати язик на піднебінні, особливо під час сну. Це сприяє правильному формуванню обличчя, кращому сну, нормальному росту зубів. Використання вправи бутейко для дітей. Маккеон рекомендує адаптивні дихальні вправи для дітей, щоб зменшити гіпервентиляцію, знизити тривожність, покращити увагу і поведінку. Цитата з книги: «Якщо ви хочете допомогти своїй дитині вирости здоровою, навчіть її правильно дихати. Це один з найважливіших подарунків». Суть. Дихальні звички, закладені з дитинства, формують здоров'я, мозкову активність і навіть зовнішність у майбутньому. Сьоме. Дихання та сон. Патрік Маккеон підкреслює, якість сну безпосередньо залежить від того, як ми дихаємо під час нього. Носове дихання – ключ до повноцінного відновлювального сну. Основна ідея. Ротове дихання під час сну – головний ворог. Дихання ротом вночі може призвести до хропіння, апное сну, часте пробудження, погана якість сну, втома вдень. Носове дихання підвищує якість сну при диханні через ніс, покращується насичення крові киснем, стабілізується частота дихання, знижується артеріальний тиск, сон стає стабільнішим і спокійнішим. Тренування носового дихання перед сном. Маккеон радить промивати носові проходи соляним розчином, використовувати легкі дихальні вправи перед сном, використовувати спеціальні стрічки для заклеювання рота. Метод безпечний, якщо дихальні шляхи не заблоковані.
Зв'язок між диханням і безсонням. Люди, які дихають глибоко і часто, можуть відчувати тривогу та безсоння. Спокійне дихання – заспокійливий сигнал для мозку. Носове дихання як перемикач, який вмикає режим відновлення під час сну. Суть. Змінивши звички дихання вночі, ви зможете покращити сон та настрій, продуктивність і загальне здоров'я. Підсумок книги. Киснева перевага – це книга про важливість правильного дихання для поліпшення здоров'я, продуктивності та загального самопочуття. Патрік Маккеон пояснює, як більшість людей дихає неправильно, занадто глибоко, швидко і через рот, що призводить до зниження рівня кисню в крові і проблеми зі здоров'ям. Правильне дихання, особливо через ніс, із оптимальним об'ємом повітря допомагає покращити роботу організму, збільшити витривалість, знизити стрес і покращити концентрацію. Головні поради з книги. Перше. Дихай через ніс, а не через рот. Дихання через ніс зволожує, очищає і зігріває повітря, а також підтримує оптимальний рівень вуглекислого газу в організмі, що допомагає кисню краще засвоюватися. Друге. Зменшуй глибину дихання, дихай повільніше і спокійніше. Глибоке і швидке дихання призводить до надлишку кисню і знижує рівень СО2, що викликає гіпервентиляцію і зменшує доставку кисню до тканин. Третє. Використовуй вправи для тренування дихання. Приклад. Метод Бутейко – це дихальні вправи, що допомагають відновити правильний дихальний ритм і збільшити толерантність до вуглекислого газу. Четверте. Зосереджуйтеся на рівномірному і повільному диханні. Оптимальний ритм близько 5-6 вдихів за хвилину, це приблизно 5 секунд на вдих і 5 секунд на видих. П'яте. Збільшуй вуглекислий газ у крові природним шляхом. Це допомагає покращити доставку кисню до клітин і підвищити фізичну витривалість. Шосте. Уникайте гіпервентиляції під час стресу або фізичних навантажень. Повільне дихання допомагає знизити тривожність і покращити концентрацію. Сьоме. Практикуй дихання носом навіть під час фізичних вправ. Це допомагає підвищити ефективність роботи легенів і витривалість. Сподобалось відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Дякую вам.